Добрий день! Нас прибуло портативні рентгени від компанії Remedi. Remedi – це корейський бренд, який був заснований в 2012 році. Виробляє рентгени загальні та дентальні, тобто для вас, для наших любих стоматологів. Цю штучку ми вже анонсували. Переходьте за посиланням і дивіться огляд на нього десь отуто. А сьогодні ми поговоримо про цей рентген. Портативний рентген REMEX T100 має форму фотоапарату. У нього вже вбудований рентген-захист, який дозволяє робити вам без шкоди для вашого здоров'я до 19 знімків в день. Тобто це більше ніж 4 тисячі знімків на рік. Компанія Remedi попіклувалась про це і зробила захист не опційним, як у інших конкурентів, а базовим, тобто включеним до свого обладнання. Рентген має певні технічні характеристики, головні з них ми проговоримо в цьому відео, інші ви зможете знайти за посиланням на нашому сайті. Портативний рентген Remedi T100 від корейського бренду Remedi у формі фотоапарату має наступні технічні характеристики. В ньому вбудована трубка виробника Toshiba, запатентована, має напругу на трубці 70 кВ, фокальна пляма 4 мм, кут аноду 12,5 градусів. Це все дає можливість отримувати знімки максимальної якості для вашої стоматології. Вага цього пристрою всього 1,9 кг. Будь-який асистент впорається з цим пристроєм. До речі, компанія Remedi зробила вбудований захист для своїх портативних рентгенів, що відлічає їх від конкурентів, у яких це опційно. За допомогою нього можна робити безпечно 19 знімків кожного дня, і на протязі року ви отримаєте безпечних більш ніж 7 тисяч знімків. Як і в моделі GR100, в моделі T100 є дисплей, на якому ви можете обирати ті та інші режими рентгенографії за допомогою ось цих от кнопок. Перемикаючись між функціями, обираючи експозицію і роблячи дуже якісні знімки. То вам, напевно, цікаво, що це за коробки додаткові стоять у нас на столі. А я вам розповім. Це візіографи. Корейські візіографи в двох розмірах. Перший та другий. Перший розмір має фізичні параметри 39 на 25 мм, другий розмір 42 на 30 мм. Вони потрібні для того, щоб з цих рентгенів або з будь-яких ваших рентгенів, які є у вас в наявності, отримувати цифрові знімки. Окрім цього, компанія REMEDI випустила своє програмне забезпечення, яке дозволяє отримувати знімки на комп'ютер і далі з ними працювати. Програмне забезпечення, яке йде в комплекті з візіографами, має назву R-Viewer, що в переводі REMEDI Viewer. Воно дуже просте, інтуїтивне. Ви в першому екрані можете завести пацієнта, вказати його дані, телефон, рік народження, стать. Якщо у вас вже є пацієнти, ви переходите в наступне меню і знаходите того, кого вам потрібно. Ви бачите ті зображення, які були зроблені за допомогою рентгенів REMEDI. Базові функції програмного забезпечення дозволяють вам збільшувати, зменшувати, повертати зображення під різним кутом, нахилом, робити різні заміри та розміри, редагувати контрастність, яркість. Все, що потрібно для швидкої і якісної діагностики, є в цьому програмному забезпеченні. Із важливого, дві різні моделі з рентген-захистом, з можливістю купівлі вже сьогодні, бо вони є в наявності. Продукт сертифікований. Наша інженерна служба має ліцензію на роботу з рентген-обладнанням. Тому, якщо вам сподобалось це відео, залишились, можливо, якісь питання, задавайте їх у нашому профілі, і ми з радістю вам допоможемо обрати саме те, що вам потрібно.